Не так те, що протягом, на жаль, років НАТО і в першу чергу Америка не давала виконувати завдання засобам протиповітряної оборони, в першу чергу Альянса натівських держав на сході свого угрупування, розташування. Ми знаємо історії, коли залітали засоби повітряного нападу російські, Польщу, Румунію, Молдову, не НАТО, але ж і країни Балтії. І що ми бачили? А бачили заборону, навіть коли піднімались літаки польські, наприклад, з ними F-16, з ними піднімався американський, база є там F-16. Польському пілоту не давали команди воєнно-політичне керівництво на застосування зброї, як вимагало законодавство Польщі, тому що не давали це робити американці. І пілот американський більше спостерігав за тим, щоб не було застосування.